Останніми днями ми спостерігаємо, що інтенсивно збільшилася мобілізація в Україні. Територіальні центри комплектування, так всім відомі Т Ц К, виконуючи свою роботу, розклеюють оголошення або навіть надсилають листи погрози на домашню адресу з закликом з'явитися до військкомату. Дуже часто ці повістки надсилаються масово, не в коректній і навіть агресивній формі, наприклад, надписи з лозунгами «Розшук особи» великими жирними буквами на червоному фоні. Зустрічали таке? Для початку, друзі, давайте розберемося, що ж це за процес вручення повістки і як він повинен виглядати. Повістка вручається особисто вам, тобто особисто людині, яку викликають до Т Ц К або ж військкомату. Людина розписується і заповнює дату, коли вона отримала цю повістку. Законодавством України не є визначене місце, або ж не зазначено визначене місце, де саме працівники Т Ц К, так званих військкоматів, мають їх вручати. Тому уповноважені особи з центрів, територіальних центрів комплектування можуть зробити це в будь-якому місці. Або ж в парку, чи на робочому місці, або ж навіть в публічному туалеті, якщо вони вас там впіймають, коли вже втікати буде нікуди. Повістка, друзі, рахується отриманою, якщо ви особисто розписалися, і те, що зараз поштою висилають повістки або ж до поштової скрині кидають, вони не рахуються дійсними. Тобто ви їх можете викинути відразу на смітник і вам нічого за це не буде. Треба розібратися, що ж це за вирок суду. Виправдання за кримінальну відповідальність за неявку до територіальних центрів комплектування. Друзі, зараз ми розглянемо конкретний приклад, який вже був розглянутий деякими юристами, де було висунуте звинувачення особі, котра є військовозобов'язана і, маючи звання рядового, не з'явилася для відправки у військову частину, хоча була сповіщена спеціальними працівниками, по телефону, звісно ж, про необхідність з'явитися. Навіть такі люди за кордоном зараз перебувають. Був відповідний указ президента про мобілізацію. Це і є підставою для притягнення до відповідальності відповідного громадянина. І, звісно ж, друзі, зараз я вам розкрию очі, але, можливо, для вас це вже не секрет. Про це ви зараз напишете в коментарях. Проблема полягає ось в чому, що особа визнала свою вину. А часто судові процеси починаються з цього моменту, коли особа визнає вину. Прокурор і слідчий можуть скористатися цим матеріалом, що, що було з чим прийти в суд, і правоохоронці, поліцейські, можуть часто обробити людину, що особа вже на суді <laughs> одразу визнає свою вину, щоб зменшити термін покарання. Ну, ви знаєте, як людей залякують, а тим більше з малих місцевостей, тобто із сіл. Ніколи, друзі, ніколи не визнавайте свою вину в таких випадках. Тому що існує стаття шістдесят третя Конституції України, яка дає вам право не давати показання проти себе і своїх близьких.
У випадку з даним громадянином <laughs> суд, звісно ж, визнав його невинуватим в тому, що йому пред'явили обвинувачені, і у зв'язку з відсутністю в його діях складу кримінального правопорушення його суд виправдав. І я вважаю, що це правильне рішення. Тільки, друзі, недалеко вони завжди такі позитивні, ці рішення. Суд повністю оскаржив рішення приговору, тому що всі дії слідчого і прокурора, щоб притягнути особу до відповідальності, були марними. Але, друзі, скільки разів ви вже бачили по телевізору, відео, коли поліцейські не згідно законодавства взагалі щось виписували. І суд виніс цілком правильне рішення. Висновок такий, друзі. Якщо вам особисто не вручили повістку, де ви підпису не поставили, дати, то ви не несете жодної відповідальності про те, що ви не з'явилися до Т Ц К або ж військкомату. Діліться з друзями, підписуйтесь на канал, сподіваюся, була корисна інфа.